Так буцімто сова летить. Да. А я за нею та за нею лечу і прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, краю, свої муки, мої думи в хмари заховай. А ти, моя Україна безталанна вдова, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихосумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога встануть. Прощай же ти, моя нине удово небога, годуй діток. Жива правда у Господа Бога.
Сто процентів.
Да. Летим. Дивлюся, аж світає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те. Як країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не здобуде і не розруйнує.
Це КОБЗАР. КОБЗАР?
КОБЗАР. І все то те. Душа моя, чого ж ти сумуєш?
Супер, красавець.
Чого ти чекаєш?
КОБЗАР, коп, красавець.
Чого тобі шкода? Чого тобі шкода? Хіба ти не знаєш? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу, то глянь, подивись. А я полечу високо, не високо за синії хмари. Немає там влади, немає там кари, там сміху людського й плачу не чу. Он глянь, подивися, у тим раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають. Шкурою знімають, бо нічого, мабуть, княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне. А сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо віддають, бо його ж, бач, трохи.
А он де під тином опухла дитина голодна мре. А мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш? Бачиш? Очі. Очі! На що ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не залилися, то покритка по підтиню з майстрябушка не має. Батько й мати отцурались, і чужі не приймають, старці нам відцураються, а пачин панич не знає, з двадцятої недолі то душі пропиває. Чи, чи Бог бачить із-за хмари наші сльози? Господи, може, й бачить, та помагає коти гори предковічні, що покриті кров'ю людською. Душа моя убога, ти лишенько з тобою, вп'ємося ж отрутою в кризі, ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, щоб його спитати, чи, чи довго ще на цім світі катам панувати? Летиш, моя дума, моя люта муко, заберу з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась. Їх тяжкі руки тебе повивали. Забери ж ти їх, а лети, лети, та по всьому небу та орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай крига змії трупом землю криє, а без тебе, без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю.
Аплодисменти. Аплодисменти. Супер. Супер-пупер. Посидьте, посидьте.
Заберіть покривало.